Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Місце запису інтерв'ю місто Чернівці Чернівецької області. Доброго дня, я Андрій Андрущак Сергійович, студент факультету історії, політології та міжнародних відносин, спеціальності історія та археологія Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Беру участь у записі усних свідчень про участь Націонал-християнського братства «Рутенія» у новітній російсько-українській війні. Представтесь, будь ласка, і чи ви надаєте дозвіл на інтерв'ю?
Доброго дня. Звичайно, що дозвіл на інтерв'ю надаю. Мене звуть моє псевдо Ратибор, я є головним командиром братства Рутенія.
Ну так, тоді почнемо. Розкажіть, будь ласка, про шлях організації від зародження ідеї до сьогодення.
Від зародження ідей до сьогодення. Ну, організація вийшла з колективу. Колективу достатньо немалого і достатньо цікавого. Цей колектив почав зароджуватися задовго до повномасштабної війни, в році так двадцятому. Його ідея почала створюватися. Чому вона почала створюватися? Чому почав створюватись наш колектив? Через те, що ми всі були представниками правого руху від різних організацій, від різних структур, але при цьому не було тієї структури, яка б задовільняла наші потреби і наші ідеї на всі сто процентів. І ми жили думкою, що ми рано чи пізно цю структуру створимо. Але до того ми просто були колективом однодумців, при цьому однодумців з різних партій, з різних структур, з різних організацій. Наш колектив помаленьку набирався, ріс, ми шукали якісь невеличкі зв'язки, але при цьому кожен діяв в себе в структурі. І ми так помаленьку підходили до повномасштабного вторгнення. До нього ми готувалися, ми не знали, коли воно почнеться, але підготовка була. Допустимо, наші братчики, які на той момент були в правому секторі, готувалися в лавах правого сектора. Частина була в національному корпусі, готувалася з інструкторами з Азова, і інші теж брали участь в інших вишколах. І, в принципі, ми розуміли, що нам це буде корисно навіть при тій умові, що якщо ми повномасштабного вторгнення не буде, але ми все одно будемо створювати свою організацію. Ми над цим думали, ми все продумували, ми складали плани, ми набиралися досвіду, але от грім з неба, двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. І тут уже ми відклали плани про створення організації на майбутнє і почали кожен діяти де міг і як міг. Хтось був в лавах правого сектора, хтось пішов добровольцем на фронт зразу ж. Ще частина колективу діяла в складі добровольчого підрозділу «Азов Прикарпаття», брала участь в його формуванні, оформленні і діяльності, як і на фронті, так і у тилу. Так, організація, ну, точніше колектив, тоді ще колектив проіснував в районі року до, з весни дві тисячі двадцять другого до весни дві тисячі двадцять третього. Але перед цим, взимку, ми вже почали оформлювати саме організацію, саме структуру з чіткою ієрархією, з чіткими правилами і чіткими напрямками діяльності. Чому це так сталося і чому от через рік ми прийшли вже до створення організації, до тих планів, які ми на початку повномасштабки відклали? Дуже просто. Пройшов рік, нашу тилову структуру «Азов Прикарпаття» було, можна сказати так, розформовано. І ми вже думали над тим, що пора, пора вже нашому колективу, який за цей час збільшився, набрав досвіду, набрав матеріальної бази, пора нам оформлятися. Настав цей час. І ми це вже обговорювали, коли вже е, наша діяльність в лавах попередньої структури завершилась. Ми це обговорювали, ми це обдумували, і от нас востаннє підбило. Що останнє нас підбило на це? Це вже була загибель нашого, нашого брата Стаха, Тараса Стахіва. Е, людина достатньо популярна, достатньо стала медійно відома, е, студент Чернівецького національного університету, загинув в бою під Бахмутом, в бою саме з бійцями Ч В К «Вагнер». Внаслідок мінометного обстрілу загинув. Ми перед цим буквально пару тижнів з ним зустрічалися, обговорювали питання створення організації, обговорювали ще ряд робочих нюансів. Він горів цією ідеєю, ми горіли цією ідеєю, ми розуміли, що час настав. І от буквально через пару тижнів цього всього оформлення стається ця ситуація. І це було дуже неочікувано. Це була перша втрата в нашому колективі. На даний момент вбитими це остання втрата, перша і остання, єдина.
Після цього ми організували, звичайно, що похорон, організували все з найкращими почестями, з почесною вартою, з гімном України, з пострілами. Але після цього зразу були проведені збори, і на яких було обговорено зразу, що настав час. Все, вже не треба тягнути, не треба це все оформлювати, не треба дозбирувати там якісь матеріальні ресурси, треба брати і організовувати. Ми горіли цією ідеєю, Стах загиблий горів цією ідеєю, і от все, це був останній крок, після якого були двадцять другого числа урочисті збори, внаслідок яких було вже засновано наше братство Рутенія як не просто колектив, а як повноцінну громадську праву волонтерську структуру. Звичайно, що ми, от саме загибель Тараса нас на це підбила дуже сильно, бо ми знаємо, що він, скажімо так, по-християнськи, з висоти Царства Небесного спостерігає за нами, і він цьому дуже тішиться. І ми цьому безмежно раді, що можемо нести його ім'я, справді героїчне ім'я, його героїчне псевдо, його героїчний чин в маси, і тепер не просто як люди, а як повноцінна структура, до якої ми, звичайно, що його причисляємо як члена нашого колективу з достатньо давніх часів. Після того ми вже почали оформлятись по трьох ключових напрямках. Це допомога, підтримка наших братів на фронті, які поїхали з перших днів і в подальшому долучалися до лав Сил оборони, волонтерською допомогою, матеріальною допомогою, що було потрібно. У нас ще хлопці воюють на багатьох напрямках, в багатьох підрозділах, в різних структурах. Друга струк... Другий напрямок – це, звичайно, що волонтерська допомога не тільки їм, а й їхнім підрозділам. Це і допомога просто дружнім структурам, які на фронті. Ну і також в деякий час це була допомога біженцям, вимушено переміщеним зі Сходу. А третій напрямок – це, звичайно, що вишкіл молоді, виховання молоді, християнське, націоналістичне, бо це на сьогоднішній день дуже важливо. Добровольці помаленьку закінчуються, потрібно виховувати нове покоління, гартувати нових хрестоносців, бо ця війна трішки затягнеться, і в ній потрібні добре підготовлені, добре вмотивовані бійці, які зможуть її виграти, звичайно. Ну і так організація, структура вже діє більше року. Треба усвідомити, що слово організація – це таке загальне поняття. Ми швидше використовуємо термін братство. Братство – це набагато ширше християнське поняття, до якого може входити і організація, і партія, і благодійний фонд, через те, що це все є швидше от формальності і інструменти. А ми в першу чергу, е, скажімо так, не зациклюємось на цих формальностях. Ми працюємо в рамках колективу, і нам не суть важливо, які сьогодні нам потрібні формальності, чи організація громадська, чи благодійний фонд, чи політична партія. Ну, на сьогоднішній день ми в процесі реєстрації громадської організації, але, знову ж таки, це інструмент, це не є наша ключова платформа. На сьогоднішній день організація продовжує цю ж діяльність, братство продовжує цю ж діяльність, наші хлопці продовжують воювати на фронті, ми продовжуємо їх підтримувати, продовжуємо вишколювати і відправляти ще добровольців, добровільно, звичайно, що. Продовжуємо вести волонтерську діяльність. Ну і ростемо, звичайно, що організація може або, як і людина, може або деградувати, або розвиватися. Нічого посередині не може бути. Тому ми зараз стараємось розвиватися, ми зараз відкриваємо навчальний центр, ми запускаємо ряд ініціатив в нашому братстві задля вишколу і виховання кадрів. І взагалі поки що ми розвиваємось, надіємось, так буде і в подальшому.
Так, розкажіть, будь ласка, більш детальніше про участь Рутенії в новітній російсько-українській мовній війні. А саме, ну, саме про вишколи, і про волонтерську діяльність і в загальному про підтримку бійців на фронті.
О, це питання хороше. На рахунок участі в війні. Сучасній, повномасштабній, з Московією. З перших днів група наших добровольців, перші наші братчики, частина нашого колективу виїхали на фронт в розмірі чотирьох людей, підрозділ був. Виїхали на другий день повномасштабної війни з Івано-Франківська, організація зародилась на Прикарпатті, центр був в Івано-Франківську. Виїхала до Києва, на оборону Києва. Це був загін, який долучився до місцевих добробатів, брав участь в обороні Києва саме в їх складі. Пройшли Бучу, пройшли Ірпінь, хтось був під Мощуном. В подальшому, через місяць бойових дій, коли московити відступили з-під Києва, один з наших братчиків долучився до лав територіальної оборони, а інших троє вирушили на Миколаївський напрямок, на оборону міста Миколаїв, логічно.
Паралельно до цього ще частина наших хлопців з нашого колективу відправилися в рамках Азову Прикарпаття в склад полку Ес Ес О «Азов», той, що сьогодні знаменитий як третя штурмова бригада, і продовжували, точніше почали і продовжили справу старших побратимів уже в лавах цього підрозділу. Ну і в подальшому через півроку відправила ще група наших бійців в розмірі чотирьох людей в, на той момент добровольчий підрозділ «Хартія». Це перший добробат міста Харків на той момент був, там і служив, і воював, і загинув саме брат Стах. Зараз це тринадцята бригада Національної гвардії України «Хартія». Назву свою зберегли. В подальшому ще кілька наших братчиків відправлялися уже в інші підрозділи, де вони бачили перспективи, можливості і де могли добре влаштуватися. Адекватно, щоб отримати адекватний вишкіл і адекватне забезпечення. Сумарно в районі десятка наших братчиків воюють зараз у лавах Сил оборони України. Це, здається, невелика кількість, але чисельність організації по країні – це шістдесят людей. І виходить, що кожен шостий наш брат зараз в лавах оборони. На рахунок, як ми їх підтрим... того, як ми їх підтримуємо, ну, звичайно, що це перший рік-півтора війни повномасштабної. Треба це уточняти, бо війна триває вже десять років. Перших півтора року повномасштабної війни ми забезпечували наших братів всім. Це було матеріальне забезпечення, форма, бронежилети, каски, це було медичне забезпечення, аптечка, медицина. Це коли вони приступали вже от, до певних підрозділів, це було і забезпечення всім, чим треба було не тільки їм, а й їхнім підрозділам самим. Тобто це вже було харчування, це вже було набагато більша кількість медицини. Тобто наша суть була забезпечити вже не тільки наших братів, коли вони виїжджають на фронт, а вже коли вони є в певних підрозділах, забезпечити ще їхніх побратимів по загону. По цьому, в принципі, все. Забезпечуємо, забезпечували, забезпечуємо і будемо забезпечувати добровольців від братства Рутенія всім, чим можемо. Так ми, в принципі, постійно працюємо. Плюс ми маємо ряд проєктів і ряд прихильників, які нам допомагають фінансово. І в основному всі фінанси нашої структури теж відправляються на фронт, через те, що не все можна знайти, не все можна купити за свої гроші, бо потреби великі достатньо. Бо зараз в З С У забезпечення, звичайно, що хороше, але ми хочемо, щоб наші брати і по можливості їхні побратими мали забезпечення не просто хороше, а найкраще, бо від цього залежить їхнє життя, від цього залежить виконання бойового завдання, від цього залежить оборона нашої держави. В принципі, на цьому все.
Так, так, є. Думаю, можемо перейти потроху до уточнень.
Так, звичайно.
Ну, так ви згадали, що організація займається вишкільною діяльністю. Які навички і вміння розвиває організація на вишколах?
Так, це хороше запитання, бо я про нього трішки забув, відволікся на хлопців з фронту. Взагалі, братство Рутенія, окрім волонтерської діяльності і боротьби на фронті, займається саме не просто вишкільною діяльністю, а таким загальним патріотичним християнським вихованням молоді. Які навички та вміння у нас можна здобути? Ну, ряд тих речей, які потрібні на сьогоднішній день кожному українцю. Це знання з тактичної медицини, це зброєзнавство, вміння поводження зі зброєю, це, звичайно, що самооборона, через те, що деякими речами треба вміти користуватися не тільки в рамках того, що йде повномасштабна війна, а й в рамках того, що деякі речі мусять знати всі і завжди. Як себе захистити, захистити своїх близьких і друзів. Це так в загальному, то, що на сьогоднішній день має знати кожен українець. Тактична медицина, зброєзнавство, тактика ведення бою, мінна, інженерна підготовка. От саме нам хороші друзі прислали макети ну, для вишколів з вибухотехніки. Ми цим теж будемо займатися, бо це теж важливо. Наша нація в такому стані, як зараз, в стані повномасштабної війни, мусить бути готова до всього. І мусить бути готова завжди і всюди, незалежно чи це на фронті, чи в тилу, чи це дорослі, чи це молоді, чи це старше покоління. Також із достатньо нестандартного, на жаль, у наш час, це є е, також християнське релігійне виховання молоді, через те, що цього зараз дуже не вистачає. Багато хто просто займається підготовкою населення до всіх варіантів, які можуть бути. Багато хто підходить з патріотичної точки зору, а ми підходимо ще й з християнської точки зору. Точніше, підходячи ще й з християнської точки зору, ми займаємося такими непопулярними, на жаль, на сьогоднішній день напрямками, як богослов'я, як саме християнське виховання молоді, як місіонерська діяльність. Хотілося б, щоб це було зараз всюди і щоб це було популярніше, через те, що, як правильно сказав Дмитро Корчинський, ми цю війну виграємо не через те, що ми її можемо виграти. Все в цій війні грає проти нас, а ми її виграємо, бо нам в цьому допомагає Бог. І це дуже важливо, і, на жаль, багато людей про це забуває. Ну, ми про це не забуваємо, ми все ж таки структура християнська, і ми стараємось тут викластись на максимум.
Мгм.
Питання?
Так, взагалі, от яку діяльність як організація бачите найперспективнішою в наших сьогоденних реаліях?
Найперспективнішою? В плані чого саме найперспективнішою?
Ну, в загальному і в плані вишколів, і волонтерства, ну, кому, кому ви зараз допомагаєте, наприклад, більше?
Угу. Ну, взагалі, позиція у нас дуже проста. В цьому плані всі, хто не виїхали з держави, всі, хто лишилися тут, всі, хто підтримують економіку, тримають її, щоб не було, всі, хто воюють до останнього, всі, хто до останнього донатять, це все е, от, справжні українці. І на сьогоднішній день найперспективніша діяльність кожного українця – це є, звичайно, що е, долучитись до боротьби в лавах оборони України. Е, якщо нема такої можливості, це допомагати всім, чим можна, це волонтерська діяльність, плетіння сіток, збирання гуманітарної допомоги, відправка на фронт. Але тут головне грамотно підходити до питання. Це просто от ви працюєте на роботі, ви заробляєте собі фінанси, ви тримаєте економіку, ви можете частину фінансів відправити хлопцям на якісь збори, на ремонт машини. Це дуже важливо. В плані виховання молоді це дуже перспективно, це дуже важливо. Якщо ми хочемо вижити, ми цим всім мусимо займатися, особливо вихованням молоді. Бо так, фінанси – це важливо, підтримка – це важливо, але все ж таки і віра, ідея – це найголовніше. І саме в цих рамках треба і виховувати молодь. Треба ідеологічно гартувати нові покоління, треба їх вишколювати в плані військової підготовки, в плані тактичної підготовки, через те, що ми мусимо так жити, ми мусимо так боротися. В нас немає інших варіантів, української нації немає інших варіантів, інших планів, інших ідей. Все. Ми існували так всю свою історію. Скіфи були воїни, період Русі ми були воїнами, період козацтва ми були воїнами, період окупації різними державами ми були повстанцями, і от ми знову мусимо бути воїнами. Ми, як кажеться в декалозі українського націоналіста, стоїмо на грані двох світів, і у нас банально немає тут варіантів просто собі спокійно сидіти, жити, вирощувати там хліб і насолоджуватись життям. Ні, так склалося, що ми в інших умовах, і як би ми цього не хотіли, але Бог від нас хоче, щоб ми були все ж таки його солдатами, а не простими кріпаками чи рабами. Тому в нас немає інших варіантів, і є тільки один напрямок, найбільш перспективніший, найбільш важливіший, який був важливий раніше, який важливий зараз, який буде важливіший пізніше. Це вишкіл молоді, це е, підготовка населення до бойових дій, е, ідеологічне гартування суспільства, бо тільки так ми виграємо цю війну, тільки так ми виживемо в цьому світі, та тільки так ми виживемо в майбутньому. У нас і раніше не було варіантів, і зараз немає варіантів, і в подальшому, в принципі, варіантів не намічається.
Так, ну і наостанок таке вже буде загальне питання. Що от ви от самі хотіли би сказати?
Звернутись взагалі, ну, мається на увазі звернутися там до українських людей, українського суспільства.
Як хочете.
А, ну, взагалі, хотілося б звернутися от саме до кожного українця, який це буде слухати, який це буде дивитися. Е, дивіться, товариство, дорогі брати і сестри, світ завжди працював так, як, і, як працює зараз, і так він буде працювати в майбутньому. Війни завжди були, є і буде. І дуже важливо, щоб ми були до цих воєн готові, щоб ми були до цих перипетій готові. Бо такий природній процес, так світ влаштований, створений Господом нашим Богом.
І я закликаю просто кожного свідомого, хто це розуміє, хто це усвідомлює, долучатися до лав різних організацій, вишколюватися, гартувати себе ідейно, готуватися в плані військового вишколу, в плані е, тактичної медицини, в плані ведення, тактики ведення бою, в плані зброєзнавства, в плані е, мінної інженерної підготовки. Це все максимально важливо. Гуртуйтеся. Якщо ви не можете знайти десь організацію, там, де ви проживаєте, ви не можете знайти праву організацію, яка цим займається, чи волонтерську організацію, яка цим займається. Самі гуртуйтеся в колективи, створюйте ці колективи. І основне, створюйте їх на базі правильних речей, себто на базі християнської віри і українського націоналізму, бо тільки так ми виграємо, тільки на базі віри і ідеї ми зможемо себе захистити на грані, знову ж таки, цих двох світів, Дикої Азії і е, сучасної Європи. Тільки так ми зможемо зберегти свою націю, свою традицію, свою державність, свою незалежність. Е, гуртуйтеся, гуртуйтеся в християнські колективи, е, релігійні спільноти, е, долучайтеся вже до наявних структур, бо це дуже важливо. Це то, що навіть в самий тяжкий момент, це ті структури, ті колективи, ті люди, які навіть в самий найтяжчий момент будуть все одно боротися за нашу націю, за нашу державу. Це найкращі люди, це еліта нації, еліта цивілізації. І ставайте цією елітою, не просто це усвідомлюйте, а ростіть до цього, ставайте справді кращими, гартуйтеся, ставайте новою елітою. Повірте, вона потрібна завжди, вона завжди в дефіциті і вона завжди знадобиться. Тому надіюсь, що хоч хтось до нас та й таки прислухається. Долучайтесь до братства Рутенія, ми вже існуємо, ми вже відкриваємо навчальний центр, ми вже можемо вам щось дати, чогось навчити, підготувати. Ми християни, ми націоналісти, і вам радимо бути такими. Якщо немає можливості вам десь долучитись до братства Рутенія, бо десь у вас в місті, в ес ем те, в селі немає нашого осередку, то ви можете його створити. Це завжди можна, ця функція завжди доступна. Повірте, це важливо, тільки так переможемо.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю.
Дякую вам за можливість висловитися, донести свою думку, нашу думку, наші позиції.
Ну що ж, ну тоді до зустрічі.
До зустрічі, до побачення.
Побачення.